Інкасаторський броньовик сьомого рівня захист пристосували для потреб армії майстри на Житомирщині. Машину волонтерам передав благодійник. Активісти перефарбували автомобіль, виставили на головній площі міста Малин і дозволили усім охочим написати побажання для українських військових, які захищають Донецький аеропорт. Дізнавшись, куди прямуватиме броньовик, мешканці кількох районів звезли на площу теплий одяг, харчі, медикаменти і листи для бійців.
Седьмая степень защиты — это выдерживает А К М, выдерживает А К, днище бронированное, на фугас можно ехать. Си- Система тормозов двойная пневмогидравлическая.
Не один десяток бушлатів я бачу з Черніхова. Є ящики з ковбасою, з консервами. І люди підносять потроху те, що у кого що є. Це ставлення українського народу, волонтерський рух і надихає наших солдатів на подвиг.